Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, Ентоні Блінкен, а також Ллойд Остін, ем, обоє заявляють, що С Ш А готові взяти участь у війні в Ізраїлі, якщо ХАМАС буде розпочинати ескалацію. А, і Ллойд Остін ще додає, а, що Штати просять, а, я так зрозуміла, просять Ізраїль відкласти наземну операцію у секторі Газу. Хочуть спочатку звільнити мирне населення та надати зелені коридори. Давайте подивимося. Перше питання. Чи ввійдуть американські війська у Ізраїль? Спочатку це запитання. Ну, да, да, війдуть. Війдуть, готові і ввійдуть. Виглядає, що так. Але це поки що, поки що виглядає як інформація. Але тут видно, що м, будуть входити. Наступне запитання. Чи зможуть е, організувати, е, тобто врятувати місцеве населення в секторі Газу і, та надати зелені коридори? Чи вдасться це американцям? Ну, тут м-м, м-м, не вдасться, тому вони і ввійдуть. Ні, тут м-м, коридори не вдасться надати. А от ввійти вони ввійдуть. Напевно, тому вони і ввійдуть а, а, війська. Ну, це видно, що війська війдуть. І тому що їм не вдасться е, конкретно зробити ці коридори. Конкретно ні, можливо, якась частина вдасться. Але конкретно всі, на жаль, не вдасться. І я так розумію, що е, ця операція м, завершиться перемогою саме американцями е, в Ізраїлі. Ось якось так я бачу. Правильно я зрозуміла? Ну, там, знаєте, там не, не конкретно перемога буде, там буде якась домовленість, Домо, дойдуть до перемиря, якось так. Ось, не зовсім як у нас, трошки тут ситуація інакша. І, в принципі, я так розумію, що тут м, примирення, переговори якісь, і м, навіть не здивуюсь, якщо буде якихось підписань. Якщо американці залишаться на території Ізраїля, там це все, як сказати, уладно, уладнати, щоб це все уладнати мирним шляхом. Але вони ввійдуть, ось. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!